Хай всі спасенні, хто в тому є переконаний, скажуть слава Богу. Я зачитаю послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, восьмий вірш. Послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, восьмий вірш. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Амінь. Є багато за що дякувати щоденно нашому Господу. І я думаю, що ми те робимо. І сьогоднішній ранок хотілося б, щоб ми так пороздумували і відновили в пам'яті про той найбільший дар, такий найнеобхідніший і той, який має найбільшу вагу для нас і в майбутньому, це дар спасіння. І найперше хочеться зауважити, від чого ми є спасенні, да? Від чого ми є спасенні? Божою благодаттю. І другий розділ перед цим він нам описує. Найперше, ми є спасенні від влади гріха. Тому що гріх, він як той рабовласник, він диктував свою волю, свої хотіння, які людина, дивлячись на ті наслідки, на ті пожадливості, на прояви чи гніву, чи іншої отої пристрасті гріховної, вона не може бути задоволена. Вона бачить, що то є недобрим, але протистояти тому не могла. Але Ісус Христос став жертвою викуплення. Той, хто нас викупив із влади гріха своєю святою жертвою і дав нам право служити Йому, тому, який дає повну волю, який не є жорстоким, і, перебувавши у покорі до кого, ми можемо бачити тільки ті добрі наслідки, добрі прояви, оте добре життя, яке приносить нам і задоволення, і радість, тому що розуміємо, що ми ніколи би не могли те вчинити самі від себе. Оте, що Він дав можливість виконувати Його волю, не належати волі гріха, це є не від нас, але це є проявом Його ласки, Його милості, слава Богу.
Друге, від чого Він нас спас, це Він нас спас від смерті. Тому що разом з Ісусом Христом Дух Святий Він і нас воскресив до нового життя. Слава Богу! І вже оте смертне, оте тлінне, от та така безнадія, що навіть якби я щось добре робив, про що описує Еклезіаст, отой кінець і доброї людини, і праведної, і неправедної, здається, він однаковий. І смерть, вона такою так само стояла такою стіною проти того, щоб дійсно щиро бажати служити Христу. Тому що, здається, навіть якби я щось добре робив, навіть якби я для інших себе віддав, але я помру, який, який мені з того толк? Але Він нас спасає від смерті, і Він нам показує шлях отого вічного життя, отого вічного майбуття, де є нагорода, де є оте схвалення від Нього, де є ота потіха. Показує нам, що можна боротися не тільки за щось тлінне і потім бути розчарованим, але показує те нове життя, де можна шукати отого нетлінного багатства, нетлінного скарбу, отого єднання з ним, отого обновлення, преображення в його образ, що воно ніколи не минається, але воно будує, але воно зростає, але воно множиться і так само у результаті дає нам задоволення, тому що бачимо, що все, що ми в Христі здобуваємо, воно не минається, воно не старіє, але воно примножується, ми багатіємо. І такої радості не можна знайти у тлінних речах, тому що будь-що ти здобудеш, воно саме по собі розрушається. І у кінці приводить до розчарування, бо, здається, ти мав, а в кінці ти бідний, бо воно затліло. Але оте життя, яке в Ісусі Христі, те, що ти здобуваєш у ньому, воно зостається навіки. Слава нашому Богу! І тому це є великим спасінням, великим здобутком, що Духом Святим ми є воскресені до нового життя, яке не закінчиться на цій землі, але яке воно продовжиться аж у вічності. Слава нашому Богу! І так само спасіння можна в таких двох речах розглядати, що як визволення від чогось злого, але так само як уникнення. Тому що якщо я уникнув чогось злого, то я так само буду казати, що я спасся від того, що мене Бог від того спас, від чого я уникнув, чого я уникнув. І третє, від чого Він нас спас, або з чого ми можемо уникнути, це отої вічної муки. Тому що з Ісусом Христом Він посадив нас на небесних місцях. Тому що у Ісусі Христі є зовсім інша вічність. Зовсім інша вічність, яка є без Нього. І тому дійсно є великим спасінням те, що в Ісусі Христі можна уникнути вічної муки, отої відчуженості від Бога, але мати блаженство, бути в одному місці, бути одною оселею, бути в присутності того доброго, милостивого, того доброзичливого такого Спасителя, щоб завжди при ньому залишатися. І друге, на що хотів би звернути увагу. Ми зауважили, що ми є спасені, да, від влади гріха, від смерті, від тої вічної загибелі. Але друге, як це спасіння зберегти? Тому що спасення, ми розуміємо, це не говориться про те, що ми були спасенні, а спасення – це той статус такий постійної людини. Постійно спасенний. Я не хочу тільки, щоб якийсь час, на короткий час володіти оцими благами, отою свободою в Ісусі Христі, тим вічним життям. Я не бажаю тільки на короткий час тим володіти, щоби тільки згадати, от я був спасений, але щоби цими благами завсіди володіти. І як залишитися спасенним? Як оце спасіння не втратити, але зберегти? І ми розуміємо, перший такий принцип – це не відходити від джерела. Це не відходити від джерела. Якщо ми розуміємо, що джерелом нашого спасіння є Господь, а саме у кожна його особа, тому що перемогу над гріхом ми отримуємо завдяки кому? Завдяки Ісусу Христу. І тому перше, щоб нам оцю перемогу утримувати, нам потрібно, щоб Христос, Він замешкав у наших серцях. Замешкав означає, не був тільки гостем. Тому що коли після цього у третьому розділі апостол, він каже, я схиляю свої коліна перед Отцем, і він молиться, щоб Христос через віру замешкав в серцях, то задається питання, а що Він до того не був у серцях єфесян, коли вони увірували? Але слово «замешкав» показує ту постійну присутність. Тобто, щоб він зробився мешканцем, щоб він собі вчинив оселю і завсіди там перебував. Не тільки відвідував, не тільки радував тою присутністю час від часу, але щоб постійно там мешкав. І тому, щоб зберегти спасіння, а разом із тим оту волю в Ісусі Христі від влади гріха, потрібно, щоб Христос Він замешкав у серці, щоб Він мене зробив своєю оселею, своєю будівлею, де Він завжди буде присутнім. І апостол Іван каже, що той, хто народився від Бога, він уже не грішить. Він не може грішити, тому що гріх, він навіть, темрява, вона навіть не має сили приступити до такого великого світла, яким є наш Господь Ісус, коли Він перебуває в наших серцях. Слава нашому Богу! Ви встигаєте то запам'ятовувати, чи може трошки повільніше? <clears throat> Перше, що нам треба, щоб зберегти спасіння? Щоб Христос, Він замешкав в наших серцях, щоб Він постійно перебував в нашому серці. Друга особа, яка ми зауважили, що приймає участь в нашому спасінні, це є Дух Святий, тому що Він нас воскресив. І так само апостол Павло, він молиться, щоб Отець, Він дав силою своєю зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім. І такий приклад, якщо ми от народжені є завдяки Духу Святому через Слово віри, тобто ми Його силою є народжені, то уявімо, що це як дитина, да, яка мама, яку народила, і от що потрібно, щоб ця дитина вона зміцнилася, щоб вона росла? Потрібно, щоб мама далі про неї піклувалася. І ми розуміємо, що так само присутність Духа Святого, вона не потрібна нам тільки для того, щоб нам увірувати, вона не потрібна нам тільки для того, щоб бути хрещеним Духом Святим, але щоб зміцнитися, тобто, щоб придбати той повний ріст, щоб переобразитися у повний образ Христа, нам присутність Духа Святого постійно потрібна. Та як оцій маленькій дитині, яка народжується, поки вона виросте, їй потрібна опіка батьків. І нам, поки аж ми не преобразимося. А я вам скажу, що той образ, він відіб'ється аж при приході Ісуса Христа.
Аж при приході Ісуса Христа той образ він буде відбитий, він проявиться, тому що написано, що тоді побачимо Його, як Він є. І аж до того часу, поки той образ не відоб'ється, щоб ми зросли у нього, щоб ми зміцнилися у нього, нам потрібна присутність Духа Святого, Його ведення, щоб назад не вернутися у мертвість, тому що Дух Святий, Він названий Духом той, який животворить. І коли Він є постійно в нашому серці, Він нам не дає можливості знову повернутися до того мертвого стану, коли ми були без Бога, коли ми не розуміли Його волі. Але Дух Святий той, який животворить, Він постійно у нас обновляє ті бажання, хотіння, щоби бути схожими на нашого Спасителя, щоби йти Його слідами, щоби виконувати Його волю. І тому друге, хто нам потрібним, щоб залишитися спасеним? Дух Святий. І третя особа, яка вона має отой вплив у нашому спасінню, ту участь, це є Бог Отець. Тому що Він приготовив те місце, Він оту нову, нове те місто, новий Єрусалим приготовив, оту оселя Бога з людьми. Він дає можливість, щоб церква Ісуса Христа, вона була разом з Ним навічно. І що би хотів зауважити, одне такий вислів. На небі людей, які туди попали так не по своїй волі або случайно, да, випадково, на небі випадкових людей там не буде. Тому що уявіть собі, от наскільки Бог він віддає оту перевагу волі людині, наскільки він поважає от волю людини. Що навіть, я собі так задумаюся, от Дух Святий той, який творив, який воскресив Ісуса з мертвих, який нас воскресив до нового життя, а у серце грішника він не уривається. Чи йому не стає сили, щоб серце грішника взяти і перемінити? Але він навіть волю тої людини, яка вона є поневолена, яка вона не має того пізнання, але він, поки людина сама, вона не буде бажати, він у серце людини не проникає. Отой величний Дух Святий. І уявіть собі таку картину, чи може бути на небі той, який він там не хоче бути?
Чи буде це тоді виконанням того, що Бог він буде рахуватися з волею людини, що людина вона там не хоче бути, а вона там буде? Друге скажу, от що допомагає дітям і батькам от підтримувати ото спілкування, єднання? Що допомагає? Любов. Любов, оті зв'язки їхнього серця, що вони є рідні. Любов допомагає їм залишатися у контакті. Подібно і для нас, щоб вічність, щоб небо, вони не стали чимось чужим, чимось захованим. Його тільки відкриває для нас і робить таким завжди відкритим, це любов до нашого Бога. І тому апостол він молився, щоб ми пізнали Христову любов, яка перевищує знання, щоб були наповнені всякою повнотою Божою. Щоб були наповнені всякою повнотою Божою. Тобто любов до нашого Бога, коли ми дійсно бажаємо бути з Ним, коли ми дійсно бажаємо Йому належати, коли ми дійсно хочемо Його побачити, вона, оці стремління наші до небес, вона підтримує, зміцняє. Тому що кожен день, так як написав апостол Павло, наш зовнішній чоловік, він нищиться. Він нищиться. Що воно, з одної сторони, воно би для нас виглядало, от, небо це треба буде розлучитися з земним, це треба буде розлучитися з тим зовнішнім чоловіком, тому що він до того часу він вже зотліє. Але сказано, але внутрішній відновляється з дня у день. І тому любов до Бога, вона не дивиться на те, що ми тут втрачаємо, але її всі прагнення, щоб здобути те, що є у нього, те, що є в небесах. І тому я задаю знову те питання, чи спасенний ти є благодаттю Ісуса Христа? Чи ота влада гріха, вона для тебе стала чужою, поневолюючою, але ти знайшов насолоду у тій волі, у тій свободі, яку дає Христос. І ти бажаєш, щоб Він замешкав у твоєму серці, і щоб та свобода, вона тривала завжди, щоб не вернутися назад під ярмо, але щоб належати Христу. Амінь. Чи бажаєш, щоб Дух Святий, Він керував життям, щоб Він провадив тебе аж до вічності, щоб Його воля, вона стала більшою над твою, щоб Його бажання, Його ті хотіння, вони були вищі твоїх. Амінь. Чи бажаєш, щоб розлучитися свого часу з цим земним, не дивлячись на діла? Тому що вони для нашого спасіння вони нічого не дали. Але дивлячись на Христову любов, який заради того, щоб перебувати з тобою вічно, Він зійшов із неба, постраждав, щоб через його муки і страждання ти міг бути з ним у місці його перебування. Чи бажаєш бути з ним в небі? Амінь. І тому я хочу, щоб ми в цій молитві ми дякували Христові за те велике спасіння, яке не від нас залежало, не з наших зусиль, але яке є повним проявом Його ласки, Його милості, яке відкриває для нас, що Він є єдиний добрий. Він є єдиний люблячий. Він є один той, хто кохає нас досконалою любов'ю. І Його бажання про нас, вони є найкращі. Слава нашому Богу! І тому Йому віддамо подяку, помолимось. Амінь. Благословляємо Твоє святе ім'я, святий Владико. Хвалимо.